Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці дизайн і технології. Сьогодні ми з вами будемо виготовляти мишку за зразком чи власним задумом. Наше красне, ясне сонце зазирнуло у віконце, в шибку стукає сповна, вже проснулась дітвора, тож берем скоріш охоту й приступаємо до роботи. Давайте з вами виконаємо психологічну вправу «Енергетична куля». Для цього треба терти долоні одна об одну протягом хвилини, відчуваючи потік позитивної енергії. Потім різко розводимо перед собою на відстані 1-2 см і відчуваємо між ними енергетичний струм. Із цього струму ліпимо уявні енергетичні кулі і кидаємо друзям, рідним, з якими б хотіли поділитися гарним настроєм і позитивними емоціями, радістю, добротою, щирістю. Давайте з вами пригадаємо загальні правила безпеки на уроках дизайну і технологій. Підготуйте своє робоче місце. Коли вчитель починає говорити, потрібно припинити роботу і уважно слухати інструктаж. Роботу можна розпочинати лише з дозволу вчителя. Перед роботою перевірте справність інструментів та наявність матеріалів. Забороняється працювати несправними чи тупими інструментами. Використовуйте інструмент лише за призначенням. Відгадайте загадку. Невеличка та сіренька, в норці мешкаю тихенько, уночі по хаті нир, я шукаю сало й сир. Правильно, діти, це мишка. Пригадайте, де живуть миші? Вірно, в норках, можуть бути в полі, а можуть бути у людей жити, правильно, в будинках, десь під підлогою там, або в сарайчиках десь, і там вони добре себе почувають. Складіть, будь ласка, ланцюг живлення з мишкою. Ну, ми знаємо, що мишка дуже полюбляє їсти різні такі рослинні продукти. А ось мишку полюбляє теж багато їсти таких хижаків, і лисички, і сови, і котики, так полюбляють їсти мишок.
Зараз пропоную вам подивитися відеодемонстрацію практичного змісту уроку, тобто створення мишки з фетру. Зараз, дітки, трошки відпочинемо.
Зараз, дітки, давайте пригадаємо правила роботи з ножицями. Ножиці – це небезпечний інструмент, поводься з ними обережно. На робочому місці поклади ножиці так, щоб вони не виступали за край стола. Тримай ножиці лише вістрями донизу. Різати на ходу забороняється, під час різання не вставай з місця. Передавай ножиці закритими і кільцями вперед. <clears throat> Під час роботи з ножицями притримуй матеріал лівою рукою так, щоб він не потрапляв на лінію різання. Та пригадаємо правила роботи з клеєм. Клей потрібно наносити пензликом від середини до країв. При потраплянні клею на одяг його слід негайно змити водою. Для притискання елементів аплікації витирання рук треба користуватися серветкою. Закінчивши роботу, клей потрібно щільно закрити, пензлики посуд помити. Ну що ж, дітки, якщо вам сподобалася мишка у відеодемонстрації, то ви можете приготувати весь необхідний матеріал та виготовити її. Вам знадобиться фетр різних кольорів, нитки, клей, ножиці, також оздоблення – це очі. Якщо у вас немає такої можливості приготувати цю мишку, ви можете скористатися альбомом «Я досліджую світ. Технологічно освітня галузь». На сторінці 55 у вас є виготовлення мишки. У вас є зразок виконання, у вас є шаблони тулуба, вушок, носика і є інструкційна картка, як робити цю мишку.
Ну що ж, дітки, ви вибираєте самостійно, як ви хочете зробити мишку. Можливо, у вас є свої якісь варіанти. Обов'язкова умова виготовлення з фетру або цупкої тканини. А як ви виготовите мишку, це вирішуйте самостійно. Вправа інтерв'ю. Скажіть, що нового ви сьогодні дізналися? Чого ви навчилися на уроці? Чи було вам важко? Якщо так, то що саме? Що найбільше вас вразило чи здивувало під час уроку? Продовжіть речення. Тепер я знаю, що. Ну що ж, дітки, дякую вам за увагу. Чекаю на фотографії ваших чудових мишок. До побачення!